До Харкова прибула партія допомоги з чеського міста у вигляді трамваїв для поповнення парку громадського транспорту. Перші електромашини до міста доправили на початку цього тижня. У середу розвантажили решту.
Сьогодні ми отримали останні п'ять трамваїв від чеського міста Пльзень. Це наразі вже дев'ять вагонів у нас містом. Ось зараз триває процес розвантаження п'яти. Ми їх будемо адаптувати під ширину нашої колії і десь приблизно за два місяці вийдуть перші вагони вже в лінію. Ця кількість вагонів суттєво вплине на трамвайний парк міста. Ось, вагони передані взагалі безкоштовно, це гуманітарна допомога. Ми ні за що не платили в цій ситуації. Єдине, на що ми будемо витрачати кошти, так це адаптація вагонів під ширину колії.
Всі трамваї, які Харків отримав від чеських партнерів, повідомили керівники профільного підприємства, скерують на найбільш завантажені маршрути. Наразі розглядається декілька – восьмий, двадцять сьомий та двадцятий.
Вагони зовнішньо виглядають як наші звичайні вагони Т три, але начинка в них зовсім інша. Це вагони, які пройшли капітальний ремонт приблизно там десь років п'ятнадцять-двадцять тому. Це була вже сучасна система управління вагоном. Вона ручна, до речі, ви можете це побачити у вагоні. Тут вже не використовують педалі. Ось, і ці вагони, ну, значно краще, значно краще. Вони електронні, вони більш надійні. Думаю, що вони нам зіслужать добру службу.
Єдине, що гальмує оперативний вихід на рейси цих трамваїв, то це суто сам процес переобладнання на ширококолійку.
Щоб ці вагони поїхали містом, треба зробити адаптацію. Що це е, значить? Це значить, що ми маємо розібрати повністю візок трамвайний, поставити туди нову вісь, нову начинку редуктора і е, зробити дефектовку всього обладнання, яке стоїть на вагоні і на візку в тому числі. Тільки після цього вагон може вже їхати в лінію. Це тривалий і кропіткий процес і ревізії, і адаптації.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.